Я боюсь, спасай.
Перший раз все страшно. А думаю, я не боюсь. І хто тебе питав?
Я собі закрию руки.
Я тобі все покажу. Дивись, ходи сюди. Тепер вже не бійся. Дивись. Сім ящику називається вулик. Дивись. От вони тут сидять. Тепер я тобі покажу. Видиш, це їм таке поробив, вони тут сидять. Ми відсуваємо одну рамку, видиш, це вони таке виробляють село.
Угу.
О. Видиш? Зараз я покажу. Це все бджоли.
Я знаю.
Сидять вони на рамці. Це головне не бійся. Зараз. Стамеску для того, щоб підвожується рамка. Так от тик, тик, тик. Видиш? Зараз. О.
Тільки не давайте мені тримати.
Видиш? О, я тобі зараз покажу щось. Це ж пуджити, хтось не розуміє. Саво вони наносили мід, видиш, оце во.
Угу.
Таке блиститься, видиш?
Чорне. Угу.
Вони вті... А саво вже називається печатою, тут саво.
Ага.
Печатою, видиш?
Угу.
О. Видиш, вони носили мід, дивимося далі. Во! Ступи крок назад.
Ні, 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 я не буду. Ні, лучше я буду тренуватися. О, господи, о, господи. Ні, тут лучше димарем.
Де?
Тут.
Вони будуть сюди перепуджені. Якщо полізе по пальцю, ти не бійся, вона на собі там лазить, до уваги не звертай. Засмійся, не будь такий серйозний. Не бійся, не бійся. Бо як все кинеш, воно впаде на землю, я тримаю. І всяке воно всі полетить на тебе.
На відео добре.
На, тримай. Тримай, не бійся. Він не кусає, навіть наїсти не годен.
Це труто називається.
Трутень?
Так.
Угу.
І що ти думаєш? Повний вулик бджолів, а меду нема. Ти все.
От зараза мені.
Та не говори.
Мід такий чорний може бути, там, де все блистить. Таке жовте, що у цих от рамках є жовте дуже. Це хліб бджолиний, щоб вони його їдять, типу.
Угу. Угу.
Во. А якщо людина з'їсть, то воно як воно? То воно так як лікарство.
А, ліки?
Ну, типа, так.
Угу.
Во.
Сиди, сиди.
Трутень не кусається. Він така чорна бджола, і він не може кусатися, він майже вже не наїдається.
Я хочу забрати, вони що на
Угу.
Це тато всіх бджолів.
Угу.
Він спаровується з царицею, і в них родяться діти. 70-50 тисяч.
Може.
А в такому маленькому 50 тисяч бджолів. Та й таке.
Брикети.
Скажи, які твої враження?
Чудові.